Історичний дебют Степанова, він вже в історії Баєра. Українцем захоплюється і Алонсо, і світова преса. Пушич натякнув на відхід із Шахтаря, а Забарний розповів про майбутній трансфер. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Саме ось ці вище перераховані теми сьогодні і будуть в об'єктиві нашої уваги, тож протягом найближчих кількох хвилин саме про це і поговоримо. А перед тим, як розпочати, ми знову нагадаємо сумну для нашого каналу статистику. Понад 85% глядачів дивляться нас, але не підписуються, і це змушує нас дуже сумувати. Давайте виправляти цю ситуацію. Просто зараз підпишіться, будь ласка, на цей канал та підтримайте проект. Дякуємо і поїхали! Розпочнемо сьогодні із Ліги чемпіонів та майбутнього матчу Шахтаря проти ПСВ. Напевно, на даному етапі це головний поєдинок для команди Пушича, адже саме зараз, напевно, і буде вирішуватися, чи має взагалі цей Шахтар якісь перспективи у цьогорічних єврокубках. Напередодні ввечері футболісти провели тренувальну сесію на полі стадіону Філіпс у Ейндговені. Команда провела традиційну розминку, багато займалася з м'ячем та загалом сесія тривала майже годину. Шахтар відпрацьовував утримання м'яча, виконання коротких та середніх передач, а також удари по воротам. Кадрова ситуація у клубі позитивна, на щастя, до лазарету нікого не додалось, тож усі 27 футболістів, які напередодні прибули до Ейндговену, усі готові вийти на поле. Зворотня ситуація у стані нашого суперника. Головний тренер ПСВ Петер Бош не може розраховувати одразу на кількох футболістів. Матч можуть пропустити Коухаїб Дріош, Ноа Ланг, ну і капітан Люк де Йонг. Дріош отримав травму під час тренування, лише частину сесії напередодні змогли провести де Йонг та Ланг. Тож, чи прийматимуть участь усі вище перераховані гравці безпосередньо у матчі, будуть вирішувати незадовго до стартового свистка. До слова, перед цим поєдинком, так би мовити, збурив спільноту головний тренер Шахтаря Маріно Пушич, який у коментарі нідерландським ЗМІ заявив нібито про намір покинути Україну. Під час зимової паузи я сяду з клубом за стіл переговорів. Я збираюся добре подумати, що робити. Ситуація, звичайно, дуже стресова з усіх боків. Такі слова головного тренера гірників опублікував портал De Telegraaf. Фахівець зізнався, що його змусив засумніватися у своєму поточному місці роботи інтерес від Ліверпуля минулого року. Минулого літа я міг поїхати у Ліверпуль зі Слотом, але була зацікавленість з боку інших клубів. Тоді я відчував певний обов'язок перед Шахтарем, тому це було не варіантом. Зараз я збираюся переглянути ситуацію, заявив він. Втім, перед матчем із ПСВ Пушич на запитання журналістів заявив про чіткий намір залишитися в Україні. Я маю контракт із Шахтарем на 1,5 роки та намір залишатися тут якомога довше. Попри усі труднощі і обставини в країні, я не така людина, що так просто піде, каже він. Напишіть у коментарях свою думку щодо цієї ситуації, чи покине Маріно Пушич донецький клуб.
Ну а ми нагадаємо також, що завтра, у четвер, ще один вирішальний поєдинок для українських клубів у Єврокубках. На цей раз мова про «Динамо». Команда Олександра Шовковського буде зустрічатися із чеською «Вікторією». І для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію. І у цій лінії ви точно щось цікаве для себе та й знайдете. Ну, до прикладу, як ми пошукали і знайшли і ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за QR-кодом, що в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну а далі до головної події вчорашньої Ліги Чемпіонів, ну, для нас, для України, адже за Баєр офіційно дебютував українець Артем Степанов, і від нього в захваті як журналісти, так і головний тренер Хабі Алонсо. Отож, у своєму матчі Баєр знищив австрійський Зальцбург із рахунком 5-0, і саме за такого рахунку на полі з'явився 17-річний українець Артем Степанов. Він замінив Патріка Шика. І одразу Артем встановив рекорд, адже його дебют на дорослому рівні зробив його наймолодшим українцем, який виходив на поле у матчах Ліги Чемпіонів. На момент виходу на поле йому було 17 років, 3 місяці та 16 днів. Він також став наймолодшим дебютантом у ЛЧ у складі Байера. За відведений на полі час Артем віддав дві точні передачі, загалом зробив два дотики до м'яча, одного разу сфолив, виконав один підбір та одне повернення. Хускорт оцінив його гру оцінкою у 6,0, а Софа у 6,5. Після гри дебют Артема оцінив Хабі Алонсо наступними словами. Артем, він пам'ятатиме цей матч. Сьогодні він отримав шанс і важливо, що також отримав гарний настрій у дебютному поєдинку. Усім футболістам потрібен шанс, аби проявити свої якості, і для Артема сьогодні такий шанс був. І цей момент дуже приємний. Ще вище оцінив гру українця офіційний сайт Бундесліги. Його дебют описали наступними словами. Коли ви бачите Степанова, то розумієте, що зовні він дуже нагадує Ерлінга Голланда. Українець демонструє пристойну швидкість, добре грає головою, має відмінне гольове чуття. Артем блискавично вривається у штрафний майданчик суперника, добре захищається корпусом, легко відтісняє опонентів від м'яча. У матчах за молодіжну команду він вже демонструє неймовірні результати. Зауважимо про молодіжну команду Байера, там на рахунку Артема цього сезону 16 матчів, 11 голів і 3 асисти. Ну і на завершення коротко до інших новин. Тут у нас Ілля Забарний, який прокоментував свій можливий перехід в інший клуб, легіонер, що збирається повертатися у Шахтар, а також арбітр для «Динамо». Тож, як ми вже говорили раніше, у четвер динамівці проведуть черговий матч у Лізі Європи проти Вікторії. На поєдинку буде працювати португальська команда арбітрів на чолі із Луїшом Годіньо. Саме він нещодавно обслуговував наш матч проти Албанії, тож для України фартовий.
Його асистентами будуть виступати Руй Тейшера та Петра Алмейда, а четвертим суддею стане Рікардо Байсінью. Системою ВАР буде керувати Тіаго Мартінш. Ілля Забарний розповів про свої плани на майбутнє у зв'язку із можливим переходом до іншої команди. Для мене кожен рік важливий. Попередній сезон після травми був важливий, і я проявив себе добре. Так само і зараз. Я знаю, що все в моїх руках. Можна сказати, що цей рік вирішальний, а можна сказати, що і ні. Щодо можливого трансферу, Ілля сказав коротко: я ще не знаю. Його слова приводить канал «Взбірна». Півзахисник із Таджикистану Хусрав Тоїров може повернутися у Шахтар після завершення оренди в Атирау, термін якої завершується 31 грудня. Втім, за даними місцевих ЗМІ, поки невідомо, чи є плани на подальшу співпрацю із півзахисником у самому донецькому клубі. Із березня 23-го року Тоїров провів за Шахтар лише два матчі без результативних дій. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам дуже вдячні і наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал та натиснути вподобайку до цієї роботи. Заздалегідь дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.